Чому живцювання брунькою мій найулюбленіший спосіб, запитаєте ви? Живцювати можна з січня, і саме в цей період є багато вільного часу, на відміну від весни і від літа. І в цей період я можу повністю віддатися цьому процесу, який дуже цікавий, дуже захоплюючий і він дуже заспокійливий. Я можу його порівняти з медитацією. Саме в цьому способі ми можемо спостерігати кожен день за появою і в подальшому зростанням цих маленьких корінчиків. А живцювання брунькою – це справжнє диво природи, коли звичайна гілочка отримує шанс на нове життя, перетворюючись на сильну квітучу рослину. Цей процес, в якому ми стаємо чарівниками, даруючи новий початок малесенькому паростку, що одного дня прикрасить сад своєю красою.